Одинадцятого року, першого дня місяця, надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, за те, що Тир гукав на Єрусалим, ага, розбито браму народів, він звертається до мене, зруйновані його багатства. Зате так говорить Господь Бог: ось я йду проти тебе, Тире. Я підійму на тебе силу народів, неначе море підіймає хвилі. Вони зруйнують мури Тиру і повалять його башти. Я вимету порох його геть із нього і зроблю з нього голу скелю. Він серед моря стане місцем, де розстеляють сіті, бо я сказав так, каже слово Господа Бога. Він стане здобиччю народів. Дочки ж його на суходолі будуть порубані мечем і взнають, що я Господь. Так бо говорить Господь Бог: ось я нашлю з півночі проти Тиру Навуходоносора, царя Вавилонського, царя над царями, з кіньми та колісницями та вершниками, з великим натовпом народів. Дочок твоїх на суходолі він посіче мечем. Він побудує проти тебе рухомі башти, насипле проти тебе вал, поставить проти тебе щит. До мурів твоїх тарани прикотить і порозвалює військовим знаряддям твої башти. Коней у нього така сила, що пилюка тебе окриє. Від вершників, коліс та колісниць будуть тремтіти твої мури, коли він увіходитиме в твої ворота, так як уходять у завойоване місто. Він кінськими копитами буде всі, всі твої вулиці топтати, виб'є мечем народ твій і повалить на землю твої могутні стовпи. Розграбують твої скарби, розшарпають твої товари, розвалять твої мури, зруйнують твої будинки пишні і повкидають у море твоє каміння, дерево і твої румовища. Покладу край твоїм гомінким пісням, голосу арф твоїх не буде більше чути. Я зроблю з тебе голу скелю, ти станеш місцем, де розстеляють сіті. Тебе не відбудують більше, бо я, Господь, сказав. Каже слово Господа Бога.
Так говорить Господь Бог Тирові: О, як тремтітимуть острови від гуку твого падіння, коли стогнатимуть поранені, коли посеред тебе лютуватиме різанина. Усі князі морські посходять із своїх престолів, поскидають плащі, поздіймають свою гаптовану одежу, повдягаються у жалобу, посідають на землю, що хвилі будуть дрижати і полохатись над тобою. Вони заведуть над тобою жалобну пісню, і тобі скажуть: як це ти провалилося, зникло з моря, славне місто, ти, що було сильним на морі, само ти і твої мешканці, що ширило страх твій на всю сушу. Тепер дрижать острови у день падіння твого. Збентежились морські острови від погибелі твоєї. Так бо говорить Господь Бог: як зроблю тебе пустинним містом, таким, як безлюдні міста, як наведу на тебе океан і як покриють тебе великі води, тоді зіпхну тебе до тих, що посходили в яму, до людей, що були колись, і посаджу тебе в околиці підземній, у безлюддях віковічних, разом з тими, що посходили в яму, щоб тебе більш не заселено, щоб тебе не було більше в землі живих. Зроблю тебе страховищем, і тебе не стане. Шукатимуть тебе, та не знайдуть повіки. Каже слово Господа Бога.